Так, корпус частини від коробки Фіата. От маємо, тут у нас є, вибило цю частину. Зараз покажемо з другого боку, як воно виглядає. Так, ну попробуємо його відновити. Зараз ми це зачистимо і тоді покажемо, що нам треба буде туди приварити. Так, ось наш план роботи. Так, зараз сюди треба буде зробити латочку, ще фаски зробити і покажемо, що буде далі. Так, ось з цієї частини, що бракувало, ми вже її зробили. Так, все підготовлено для зварювання. Так, там зробили, де тріщина, поглиблення. Так, ось воно вже причеплене і зараз будемо обварювати. Так, з цього боку вже ми зварили. Так, ще тут є вибито кусочок. Так, беремося з другого боку. І вже покажемо загальний результат цієї частини від коробки Добло Фіата. Так, показуємо вже готову роботу. Так, от тут де було вибито. Так, зараз покажемо ще з того боку, як воно виглядає. Так, і ось тут де було вибито.